Кити зайшли в біточок на суму більше, ніж один мільярд впродовж останнього тижня. Як це вплине на ціну бітка, де ми відкрили трейди і що робити далі? Давайте розбиратися. Спочатку, як завжди, пару слів про наш попередній план по бітку, про який ми говорили з вами, який ми публікували п'ятого числа, бачите, де я вам казав, що заходить вже великий об'єм і скоро буде двіжуха. До речі, щоб не пропускати наступні апдейти, підпишіться на Telegram, посилання буде в описі. Що ми говорили в попередньому апдейті? Пам'ятаєте, я казав, що, скоріш за все, буде вихід вгору і далі велике падіння. Але подивіться, що ми зробили з нашою командою. Ми вчора зайшли в красиву угоду на ріст, і ось тут в Телеграмі я писав навіть, бачите, апдейт, що ми зайшли в угоду на ріст по сорок три шістсот тридцять, і ось тут, бачите, моя точка входу зі стопами і тейк-профітами. Чому ми поміняли план і е, що робилось? Давайте е, проговоримо це. Спочатку <clears throat> ми поміняли план, тому що помінялася структура. Коли ми торгуємо за кол, якщо ви дивилися нашу стратегію ножі за коли, ви маєте знати, що ціна має підходити швидко в якийсь рівень, і тоді ми можемо шукати зворотню точку входу. А біточок був вже скільки днів в діапазоні, це є накопичення, і це вже був вихід з накопичення, це є перше. Наступне, перед тим, як ціна почала виходити, почав знов заходити аномально великий інтерес на великих об'ємах. І це якраз той момент, коли я вчора поділився своїм трейдом в лонг і написав, що це, скоріш за все, буде вихід. От на більшому таймфреймі воно якраз ось так виглядає. Бачите, ось цей відкритий інтерес прямо в ось оці свічці в цьому кластері, який пробиває. Тому ми взяли лонг, і давайте зараз вам поясню, які в мене цілі і що я планую робити. Перше, бачите, якщо я до сих пір ще в позиції, чому так? Зараз вам покажу приклади. Тому що по статистиці, коли пробиття відбувається на рості інтересу, ціна ще робить декілька рухів. У мене основна ціль сорок п'ять чотириста тридцять один. Чому так? Тому що, от зараз я вам її покажу. Хвилинку. Друзі, підтримайте лайками, підтримайте мене лайками. Тому що, бачите, от починається оця велика зона, де по і ті еф набирали позицію. Там дуже багато буде безубитків, стоп-лосів. І тому я от волію вийти з, з угоди перед нею, тому що це буде, ну, буде хороший рух, мені достатньо буде. Також, чого після росту інтересу варто тримати, тому що, от дивіться вам попереднє пробиття. Попереднє пробиття, яке, до речі, ми брали в клубі. От вам приклад, ось оце пробиття, яке ось отут було на рості інтересу. Замітьте, інтерес виріс там тільки на Binance, а давайте подивимося на всіх біржах разом. Тобто перед пробиттям, замітьте, інтерес виріс на скільки? В середині діапазону на чотириста мільйонів. Виріс на чотириста мільйонів. І бачите, як ціна робить пробиття. І замітьте, навіть нема тесту зони самого пробиття. Тобто вони йдуть далі безвідкатно.
Наступний приклад, ось отут ми брали пробиття, так само в клубі ділилися. От давайте я вам покажу це пробиття вгору, яке ми брали по біточку. Я якраз давав сигнал. Е, так. Я якраз тут давав сигнал по бітку, бачите? Е, ми якраз ось отут виходили по сорок тисяч. Е, це якраз ось оце пробиття ми ось отут брали. Також ми брали ось оце пробиття е, вниз. Так само, бачите, інтерес завалювався. Інтерес завалювався ще в середині діапазону. І замітьте, вони знов пробили безвідкатно. Тобто це вам показується, коли маркетос, він прям сильно і агресивно працює. Саме тому вчора, коли я зайшов, я до сих пір ще тримаю позицію, бо я хочу, щоб ціна вже зробила якусь ліквідацію. Замітьте, ось отут, ось отут, ціна падала, доки не відбулася величезна ліквідація. Замітьте, ось отут так само тренд закінчився, коли вже більша частина інтересу впала. Замітьте, ось отут ціна зупинилася, коли вже це зняття хаїв було на падіння інтересу. Тобто, чисто по статистиці, шанс того, що буде ще якась хвиля і тест цієї зони, дуже висока. Саме тому. Але замітьте, я не, хоча і по статистиці воно йде, я не роблю якихось там, як то, суперочікувань. І замітьте, ось отут цей трейд, от що ми взяли, ми вже частину скинули. Тобто ми вже сидимо без ризику і стоп-лосс без убитку. Тобто це вам приклад того, що ми вже не несемо ризики, а тільки просто будемо заробляти. До речі, ви можете так само отримати доступ до клубу, де ми ділимося цими планами, сигналами. Ви можете отримати навіть це безкоштовно, просто станьте партнером нашої біржі, з якою ми працюємо. Вам це взагалі нічого не коштує, це не буде впливати на вашу комісію. Це одна з найкрутіших бірж на планеті, в них не було ніяких судових позовів, на відміну від Binance їх ніхто не ганяє, хороші комісії, всі термінали працюють. Посилання буде в описі, інформація, як це зробити. Навіть якщо ви вже маєте рахунок, ви можете стати партнером. Вся інфа буде в описі, просто залиште заявку і команда вам поможе. Давайте ще чуть-чуть пару слів про довгострокові плани бітка. Розумієте, в глобальному, оце все, що було по і ті еф, ось цей глобальний, глобальне падіння. Тут, я думаю, дуже багато шортистів назбиралося, і ми маємо ліквіднути. Скажу вам чесно, я розумію, що шанс зняти цю зону дуже високий, ну і так само є шанс зняти взагалі хай діапазону. І я не здивуюся, якщо це відбудеться. Скажу чесно, зараз е, шукати шорти я буду тільки, якщо ціна підійде до якоїсь зони, і ось тут буде падіння інтересу. От так, як ось тут було, бачите, е, падіння інтересу в е, низу, і ціна розвернулася. Так само я ось тут, на, якщо на рості буде падіння інтересу, тоді я вже буду шукати шорти. Якщо це відбудеться в цій зоні, то я буду тут шукати. Якщо це відбудеться в цій зоні, це я буду там шукати. Но першочергове це є ліквідація шортистів. Тому що ви зараз робимо? Стратегія, яку я буду використовувати тут або тут, це називається заколи.
Тут буде відеоурок, ви можете подивитися його в карточці і так само вчитися торгувати. Де би я зараз відкривав лонги? Тільки на ретесті, наприклад, ось у цього рівня сорок три вісімсот, ретест цього діапазону. Якщо ціна ретестить і заходить хороший великий об'єм в лой, тобто не пускають, це буде ідеальне місце, щоб брати лонг. Прямо зараз вже щось брати вже пізно. Тому, друзі, як я вам сказав, ось тут зараз буде урок про торгову стратегію, яку я буду використовувати, якщо ціна зробить відкати. Поставте лайк і побачимося в наступних відео. До зустрічі!